Жителі Паліївки виготовляють для українських військовослужбовців шкарпетки з натуральної вовни. Її жінки прядуть самі за допомогою старовинних інструментів. Паліївчанка Галина Тарасівна розповідає, що цього ремесла її багато років тому навчила односельчанка. Справа ця нелегка і тривала, каже жінка.
Виростить, постригти є, а тоді знову ж треба поскупти, тепер попрясти, тоді сукати його, а тоді вже сукану вже ж то є, готову нитку в'язати. Так що робота є, є робота. Щоб було тепле, хорош, хорош вони, вони взагалі ж теплі ці носки із, із цієї вовни.
На виготовлення пари шкарпеток потрібно дві доби, розповідає Ірина Михайлівна. Жінка говорить, що військові цінують їх вироби за м'якість і теплоту.
Як по мені, то вечір один носок, на другий вечір другий. А потім постирав, вони коли плететься, то що вовна ж не стирана, а потім їх постираєш, і вони оце становляться м'якенькі, теплі, добрі. Натуральна шерсть, це тепле, добре, вологу впитує. І взагалі казали, наші солдати спасіба нам передавали і казали, що ноги в їх віддихають, бо ті, що там каже, ой, там термо їм видають. Да, видають, там все. Ну, це наше, це... А взагалі воно зроблене з любов'ю для їх, щоб скоріше була побіда.
Окрім вовняних шкарпеток, жителі села за місцевою технологією плетуть для військових килимки. Паліївчанка Катерина Іванівна розповідає, що вони також користуються попитом у наших захисників.
Плетемо такі килимочки для наших воїнів, які їм дуже потрібні у машинах, у танках, у БТРах. Вони їх зігрівають, вони тепленькі. Хлопці навіть казали, яким ми передавали, що вони їм служать навіть за подушки. Вони їх складають і під голову. Це своя технологія. У нас у Паліївці так, там десь в'яжуть по-іншому. Вони є різні. Вони, якщо придивитися на килимки, то вони є різні. У кожного свій візеруночок, у кожного свій узорчик.
Очолює місцевих волонтерів культпрацівник Ольга Тесленка. Жінка розповідає, що односельчани збираються кожного дня, але багато людей в'яжуть по домівках, а вже потім приносять готові вироби.
Зараз у нас вже двадцять кружків, це хочемо відправити на Ізбузьке направлення, теж хлопцям от носочки, добавимо кружочки. І покуда це, ну у нас вже є задуми, тепер вже плани є роботи. Хочемо равликів наплести підголовничків. Кожен на, в тилу на фронті займається, от на тильному фронті займається своєю роботою.
До процесу створення теплих речей для фронту приєдналися майже всі мешканці Паліївки, а це близько двохсот п'ятдесяти людей. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.